Мета зібрання круглого столу благородна, адже всі зацікавлені в отриманні якісних послуг, і батьківські благодійні внески на сьогодні є добровільним та свідомим джерелом до фінансування навчальних закладів у напрямку розвитку освіти.
Є відповідний проект положення і інших документів, які, в принципі, можна було б запустити в роботу, тільки ще потребуємо от додаткової юридичної консультаційної допомоги. На якому рівні це робити? Чи на рівні регіональному, чи на рівні уже центральному.
Ми попрацювали, проаналізували багато фактів, цифр, документів. І на підсумок нашого зібрання ми пропонуємо проєкт порядку організації благодійної діяльності, а також положення про благодійну діяльність, де будуть закладені механізми здійснення благодійної діяльності, визначені повноваження, права, обов'язки і порядок.
Громадські діячі пропонують батькам проявляти більш активну позицію, надавати пропозиції передачі благодійних внесків у письмовому вигляді, утримуватися від передачі готівки на руки, вимагати складання актів прийняття передачі. Але представників батьківських комітетів збентежили результати підсумків попередньої їх річної роботи.
Не тримайте батьків за ідіотів, вибачте. Ми всі політично і юридично підковані. Я прекрасно розумію, що якщо я даю кошти благодійні, да, я розумію, на що вони йдуть, і я приймаю рішення, чи я хочу контролювати, чи ні. Жоден батько чи мати, який захоче проконтролювати, він це може зробити.
Виступали, дискутували більше 2 годин. Дійшли згоди, що кожна пропозиція має нести відповідальність, адже популізм – це шлях в нікуди. Проект положення про організацію благодійної діяльності в навчальних закладах області не затвердили, але те, що тема круглого столу варта уваги і конкретних результатів, підтримали.